Із кого ця церква наповнилася? Наповнилася із цих людей, яких я перечислив. Там все було, там і культурні люди були, там були і аморальні люди, і потім багато було цих аморальних людей. І не пройшло багато часу, як там в церкві тріщина появилася, як в церкві там непорозумілості, проблеми появилися. І апостол Павло, узнавши про це, прикро йому було, і він пише своє послання. Цікаве послання, вивчав його. Там були ті, які говорили: ти не апостол, ми тебе не знаємо, ми Кіфу признаємо, а ти кажеш, а ми признаємо Христа, а ти кажеш, частинка тільки апостола Павла признаєш, що ти апостол, а ти чужий для нас. Це печально апостолу Павлу чути. Він каже, невже Христос розділився? Неправильно ви мислите. І зверніть увагу, брати та сестри, як Павло каже, що я насадив, Аполлос що робив? Поливав, а зрощував Бог. Ви подивіться, як тут, коли вглубиться в думки, правильно все написано. Є така думка в людей, що якщо батьки віруючі, а діти не віруючі, і вони стараються дітям дати освіту, зелений шлях, щоб багаті були, щоб пустити в світ, щоб вони мали щасливу щастя шукали в багатстві. А про Бога, якщо Бог назначить, призве, ну то вони прийдуть в свій час. Бог знає, як це зробити. Брати, сестри, наскільки помилково думають люди. Дивіться, як думав апостол Павло. Я насадив перший крок. Другий крок. Аполлос поливав. Третій крок. Бог зрощував де? Там, де Павло насадив, там, де Аполлос поливав. Там Бог тільки зрощував, де насаджено вже. Не так ми кажемо, що картоплю не посадили, та кажемо, Господи, пошли дощ. Як посадили картоплю, тоді виглядаємо дощ. І агрономи, коли посіють, тоді дивляться на небо, коли дощик піде. А спочатку сіють. Тому, брати і сестри, сійте, сійте в домах своїх, сійте серед сусідів своїх, серед суспільства, серед дітей своїх, сійте, поливайте. Бог тоді зростить, коли ви покладете свої зусилля. Так нас навчає сьогодні Слово Боже. І ось